Тішся, дитино, Леся Українка. Тішся, дитино, поки ще маленька, Ти ж бо живеш навесні, Що твоя думка літає легенька, що твої мрії ясні? Мрія полине з думкою в купці, геть, у далекі світа. Крил не втинайся, за крилі голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку, дивницю, як то колись принесла? Тою цілющу живущу водицю дрібна пташина мала. Їй не страшні були дикі простори, скелі і хвилі морські. Перелітала найвищі гори мала крильця та прутки. Так твоя думка швиденько полине, тільки їй волю даси принесе ще рівної країни краплю живої роси. Як проступить журбани всипуща, та до серденька твого. Та росиця цілюща, живуща, буде живити його. Хай же там мрія із зумкою Лини лине незламні світа. Кирил не втинається за крилі голубці, хай вона вільно літа.